Завідувач притулку для дітей Львівської обласної держадміністрації Гаврилюк Світлана Петрівна. Я би хотіла подякувати пану Артему Харченку і благодійному фонду «Чарівники», які з перших днів, коли сталася біда, вони приїхали до нас, і ми були дуже подивовані, бо привозили переважно люди, там якесь печенька привезуть, якогось цукорка привезуть. Але діти то є діти, можуть поламати замок, поламати двері, кран поламати. І треба було якісь такі господарські питання рішати, і нам в той час було дуже важко. Але пан Артем прийшов і сказав, що ви переживаєте, я вам крани поставлю. І ми такі були подивовані, ми приходимо, крани стоять. А я вам там замки діти поламали, а ми вам прийдемо, поремонтуємо замки. І ми приходимо, замки вже поремонтовані. А там десь треба підштукатурити, підбілити. Та я найду майстра, дівчатка, що ви? І ми дуже-дуже вдячні пану Артему, бо всі якісь питання такі, от поступають діти, а це ж бюджет, це передбачена певна кількість коштів, і тут треба терміново щось рішати, вирішувати. І ми завжди мали телефон пана Артема, як він був у Львові, то нам так було добре, бо ми кожен день як до чарівника дійсно дзвонили. Ми тільки подзвонимо, нам треба сметани, і сметана є. Пане Артем, ми м'яса не маємо, нам огірка треба чи помідора, і воно вже є. Тому я дуже-дуже дякую, пан Артем оці 3 тижні вже десь пропав, і нам було трохи дуже важко, бо таких, ну кажу на правду, це багато є фондів, які приїхали один раз, дали діткам чогось і поїхали. А це дійсно нам була така допомога досить серйозна. Тому я дуже дякую йому, що він так практично підходить до тої позиції. Не просто якщо десь хтось йому дасть ту копійку, то він не витрачує як-небудь, аби як-небудь потім прозвітуватися. А це дійсно от приїде, привезе чеки, поїде навіть з нашими працівниками, купить тільки те, що нам потрібно, лишнього нічого. Але ну, він нам дуже-дуже допомагає. Тому я вам дуже дякую, вам здоров'я. І я ще навіть додатково хочу сказати, що коли його викликали на воєнкомат, то ми вже були готові всіма працівниками, і ми казали, давайте сідаємо в машину і їдемо туди на ту комісію і скажемо, люди добрі, ну є люди такі одиниці, хтось на фронті допомагає, а хтось тут на місці. І він тут потрібний, бо він тут більше зробить, ніж та одна людина піде туди. Ну от, зараз важко всім, але кажу, нам би було набагато важче, якби не пан Артем. А так дуже-дуже вам вдячна.
Дуже дякую.
Хай